Прийдіте, поклонімся Цареве нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареве нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу Ісусу Христу, Цареве і Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велицій милости Твоєї, по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконніє моє, найпаче омий м'я от беззаконня моєго, і гріха моєго очисти м'я, і яко беззаконніє моє знаю, гріх мой предо мною єсть выну, Тобі єдиному согріших, лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх, побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконні зачат єсмь, во грісіх роди м'я мати моя, се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрости Твоєя явил ми єси. Окропиши м'я іссопом, і очищуся, омийши м'я, і паче снігу убілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренния. Отврати лице Твоє од гріх моїх і вся беззаконія моя очисти. Серце чисто созижди мені, Боже, і дух прав обнови во утробі моєй. Не отвержи мене од лиця Твого, Духа Твого Святого не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасення Твоє, Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконня путем Твоїм, нечестиві к Тобі обратяться. Избави м'я от крові, Боже, Боже спасення моє, возрадується язик мой правді Твоєй. Господи, устні мої отверзеши, уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще би восхотіл єси жертву, дал бих убо, всесожження не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно, смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона, і да созиждуться стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правди, возношение и всесожжигаемая, тогда возложат на алтар Твої тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися, да постидяться і посрамяться ищущии душу мою, да возвратяться вспять і постидяться хотящии ми злая, да возвратяться бо стидящися глаголющии ми благоже, благоже, да возрадуются, возвеселяться о Тобі всі ищущии Тебе, Боже, і да глаголют выну, да возвеличиться Господь, любящии спасение Твоє. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми, помощник мой, избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление моє во істині Твоєй, услыши мя в правді Твоєй, не вниди в суд с рабом Твоїм, яко не оправдиться пред Тобою всяк живий, яко погна враг душу мою, смирил землю живот мой, посадив мене єси в темних, яко мертвия віка, і унив мені дух мой, в смятеся серце моє, пом'янух дні древнія, поучихся во всіх діліх Твоїх, творенні руку Твоєю поучахся, воздіх Тобі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тобі. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твоєго от мене, і уподоблюся нисходящим в ров. Слышану сотвори мені заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мені, Господи, путь, воньже пойду, Яко к Тебі взях душу мою, ізми мя от враг моїх, Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Дух Твой благий наставить мя на землю праву, імене Твого ради, Господи, живиши мя правдою Твоєю, зведеш от печалі душу мою, і милостю Твоєю потребиши враги мої, погубиши вся стужаючи душі моєї, яко аз раб Твой єсмь. Слава вишній Богу, на землі мир, в чоловіці благоволення, хвалим Тя, благословим Тя, кланяєм Тя, славословим Тя, благодарим Тя, великий ради слави Твоєя, Господи, Царю Небесний Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сине Єдинородний Ісусе Христе, і Святий Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Син Отець, вземляй гріх міра, помилуй нас, вземляй гріхи міра, прийми молитву нашу, сидяй одесную Отця, помилуй нас, яко Ти єси един святий, єси един Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отца. Амінь. На всяку ночь благословлю Тя і восхвалю ім'я Твоє во віки, во вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род і род, аз ріх, Господи, помилуй мя, ісцели душу мою, яко согріших Тобі. Господи, к Тобі прибіг, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой. Яко у Тебе источник живота, во світі Твоєм узрим світ. Пробави милость Твою відущим Тя. Сподоби, Господи, в нощ сію без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наш, хвально прославно ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти мя оправданні Твоїм. Господи, милостивий вік діл руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає піння, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця небу і земли, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна от Бога істинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, імже вся биша, нас ради чоловіка нашого ради спасення, сшедшого з небес, і воплотившогося от Духа Свята Марії Діви, і вочоловічшася, расп'ятого же за ни при Понтійськім Пилаті, і страдавша, і погребенна, і воскресшого в третій день по Писаніям, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отца, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство і не буде конца, і в Духа Святого Господа, Животворящого, іже от Отца исходящого, іже со Отцем і Сином споклоняємося, славимо глаголавшого пророки, во єдину, святую соборну і апостольськую церкву, ісповідую єдино крещення во оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Світло Сходу, Єротей Влахос, одна ніч у пустелі Святої Гори. Отче, пробачте, що перериваю вас, я розумію, що маю мало досвіду в ділі Ісусової молитви, проте, коли я дуже старанно займаюся нею, через утому у мене починає боліти голова, а часто болить і серце. Що це, як бути в таких випадках? Голова і серце болять здебільшого на початку подвигу віруючого в цій духовній боротьбі. Іноді йому здається, що голова його розколюється, а серце розривається. У нього буває такий сильний біль голови, що йому здається, ніби він умирає. Цей біль частково природний, він пояснюється незвичкою ума до такої роботи та особливим положенням тіла. Крім того, людина часто стає об'єктом нападу диявола, що прагне перервати молитву. При болю голови потрібна наполегливість, а при болю серця потрібно подивитися, чи не передчасно розпочав віруючий цей труд, використовуючи методи непридатні для нього. Але біль серця може й допомогти йому, оскільки виникає потреба зосередити ум на тому місці, де болить, і творити безперервну молитву.
Достойно есть яко воістину блажити Тя, Богородицю, присноблаженную і пренепорочную, і Матір Бога нашого, чеснішою Херувим, і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рощою, сущою Богородицю Тя величаєм.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, і во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Празднику законному Благословляющуся всіх творчий владико, предстоящим глаголал еси, Христе Боже, придіте почерпіте воду безсмертія, тим же тобі припадаем вірно вопієм, щедроти Твоя даруй нам, Ти бо єси источник жизни нашея.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Іже на всякое врем'я і на всякий час на небеси і на землі поклоняємо і славимо, і Боже, благий, долотерпіливий, многомилостивий, праведний, любя грішний, милує, все зовий ко спасенню обіщання ради будущих благ. Сам, Господи, прийми наша в час сей молитви і справи живот наш ко заповідям Твоїм. Души наша освяти, тілеса очисти, помишлення і справи разуму ціломудрий і стрезви, і збави нас от всякої скорби, зол і болізни, і огради нас святими ангели Твоїми, яко да їх ополченням соблюдаємо і наставляємо, достигнемо во єдинство віри, і в разум неприкосновенний Твоєї слави, яко благословен єси во віки віков.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Богослова рощою, сущою Богородицю тя величаєм.
Іменем Господнім благослови,
Благослови, Отче.
Боже, ущедри и благослови, не просвіти лице Твоє на ни і помилуй ним.
Отче.
Амінь.
Нескверне, неблазне, нетлінне, пречистає Діво, Богоневісто, Владичице, Богослова, чоловіком преславним Твоїм рождеством соєдинившая, і отпаче єстество рода нашого небесним совокупшая, ненадежних єдина надеждо й побіждаємих помощнице, готової заступлення к Тебі прибігающих і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішного, скверного, скверними помисли, і словеси і діяньми всього себе непотребна сотворшого, і сластем, і унинію ліности нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбні умилосердися о мні грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен приносимое Тобі моленіє, і Твоєго Сина, і нашого Владику і Господа, матерним Твоїм дерзновенням об'ємши умоли, да отверзити мені чоловіколюбне милосердя своє благости, і презрів моє безчисленне прегрішення, обратить мене покаяння, і своїх заповідей ділателя іскусна явить м'я. Пристане мені присно, яко милостивая і милосерда, і благолюбивая, в настоящей сей жизни теплая предстательниця і помощнице, сопротивних полки отгоняющий, ко спасенню наставляющий м'я, і во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, і темные образи лукавих бісов далече от нея отрівающи, в страшний же день праведного суда, вічне м'я избавляющи муки, і неизреченные слави Твоєго Сина і Бога нашого наслідника м'я являющи. Юже й да влучу, Владичице моя Пресвятая Богородице, Твоєго ради ходатайства і заступлення, благодатію і чоловіколюбієм, єдинородного Сина Твоєго Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Йому же подобає всякая слава, честь і поклонення, со безначальним Його Отцем і пресвятим і благим і животворящим Його Духом, нині і присно і во віки віков. І даждь нам, Владико, на сон грядущим покой душі і тіла, і сохрани нас от мрачного сна гріховного, і от всякого темного ношного сладострастия, утиши стремлення страстей, угаси разженные стріли лукавого, яже на ны лукавно движимые востания плоти нашей утоли, і всякої земної, і вешної наше мудрування успи, і даруй нам, Боже, бодр ум і ціломудр помисел, серце трезвящееся, сон легок і всякого сатанина мечтання неискусен. Возстави ж нас во время молитви утвержденних в заповідях Твоїх, і пам'ять судеб Твоїх в собі вину імущих, і все ночное славословие нам даруй, во еже піти і благословити, і славити пречесное і великоліпе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Преславная Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси я Сину Твоєму і Богу нашому, да спасе Тебе ради душі наша. Уповання моє Отець, прибіжище моє Син і покровитель нам єсть Дух Святий. Тройце святая, Боже наш, слава Тебі.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого отвіта недоуміюще, сію ти молитву, яко владиці грішні приносим, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ны зіло, ніже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави ны от враг наших. Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиваєм.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Милосердя двері отверзи нам, благословенна Богородице, надіявшися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися святій обители сей всякому граду, веси і страні от глада, губительства труса, потопа града, огня, меча, нашествия иноплеменник, междоусобные брани. І о еже милостиву бити благоувітливу і благопримінительну благому і чоловіколюбивому Богу нашому, і отвратити весь гнів свой на недвижащийся, і збавити нас належащого праведного своєго прещення, і помилувати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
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 Помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей земли і сущих в море далече, і милостиве милостив буде, Владико, о грісіх наших, і помилуй ни. Милостив бо і чоловіколюбець Бог єси, і Тебі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия Своєї Матери, преподобних богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь. Христос воскресе із Мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот даровав.
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ,
І сущим во гробі живот даровав.
і нам дарував живот вічний.
Поклоняємося Його тридневному воскресенню.